Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Porsche Macan дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з правильним двигуном три нуль, бензин, повний привід автомат, пробігу сімдесят шість тисяч кілометрів. Друзі, машинка в ідеальнішому технічному стані. По Америці були мілкі пошкодження. Там був... Машинка була без переднього бампера, там легке було пошкодження по капоті. Безключовий доступ на всіх дверях, шкіряний, шикарний салончик, трьохзонна кліма, величезна панорама. Друзі, е, датчики сліпих зон у ньому є, безключовий на всіх дверях є, складання зеркал, пам'ять сидінь, преміальна акустика, автосвітло, автодощик. Друзі, все працює, навігація, CarPlay. Подивіться на стан керма і на стан взагалі сидінь. Пробігу все абсолютно відповідає. Також є пам'ять сидінь, ем, пасажира, підігрів, вентиляція сидінь, CarPlay, навігація, друзі, це все в ньому є. Максимальна кількість асистентів в ньому присутня. Машинка доступна в лізинг, в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок. Ми можемо його обміняти на ваш автомобіль, також ми можемо викупити ваш автомобіль і запропонувати будь-який з наших класних варіантів. Друзі, машинка знаходиться на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Приїжджайте, оглядайте, він готовий, цей Porsche, до будь-яких перевірочок на вашому С Т О. Чекаємо на ваші пропозиції. Ціна на нього сьогодні сорок сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Торг присутній.